Всім привіт! Знімаю сьогодні нове відео, на жаль, воно буде про шахрайство, але зіштовхнулася я зі схемою шахрайства, тому хочу з вами поділитись. І в якості передмови слід сказати, що з початку повномасштабного вторгнення деякі міжнародні організації почали виплачувати українцям допомогу фінансову, грошові виплати деяким категоріям населення. Це почалось буквально через декілька місяців після вторгнення. Мої родичі також скористались такою грошовою допомогою і виплачували це як і такі міжнародні організації, назви яких на слуху, по типу як ООН, Червоний Хрест, так і менш такі відомі благодійні фонди, гуманітарні організації. Ну, їх досить було багато, кожна з них виплачувала окремим категоріям громадян. Не буду приділяти дуже багато уваги опису, але продовжимо. Для прикладу, мої родичі ще влітку дві тисячі двадцять другого року скористались такою допомогою. Я зараз в двох словах розкажу, як це відбувалось, для того, щоб потім ви могли порівняти реальну схему виплати такої допомоги з схемою, яку провадять шахраї. Тобто, як це виглядало влітку дві тисячі двадцять другого року. Мої батьки отримали повідомлення від якихось своїх знайомих у Вайбері. Це було повідомлення від Приватбанку, розсилка, де Приватбанк рекламував свої послуги по типу того, що ви можете в нашому банку отримати допомогу від міжнародних організацій, скористайтесь нашими послугами і все таке інше. Коли заходиш читати це повідомлення, там були ссылки, посилання на ресурси, де можна було оформити та подати заявку на отримання допомоги. На той час, наскільки я пам'ятаю, це був портал, чи як це назвати, сайт, ресурс «Є допомога». І там необхідно було заповнити заявку, вона була досить простою, максимально конкретною, треба було ввести свої ідентифікаційні дані і, увага, так, треба було надати банківські реквізити для виплати допомоги, але, зауважу, важливий момент, не було потреби вводити сі ві ві-коди, строк дії картки, ні в якому разі баланс картки і все таке інше. Жодних зайвих рухів, жодної зайвої інформації, треба було надати номер рахунку ай бан, тобто це ю ей і така довга шеренга цифр, туди входить ем еф о рахунку та номер рахунку. Відправлялася ця заявка і за спливом декількох місяців вона або підтверджувалася, або не підтверджувалась, і людина отримувала на рахунок в банку, не обов'язково, до речі, Приватбанку можна було отримувати і в Ощадбанку, і в, і в Приваті, і в інших банках цю матеріальну допомогу. Така була реальна схема отримання допомоги грошової від міжнародних організацій.
Наразі, якщо зайти на сайт «Є допомога», то там написано, що прийом заявок на даний момент призупинено і що багато українців отримали, отримали грошову допомогу. Можливо, ще якісь міжнародні організації зараз виплачують грошову допомогу, я не знаю. Але ось шахраїв розвелось отак. Ну а тепер, як то кажуть, приступимо до безпосередньо схеми шахрайства. Якось одного дня в Viber-групах, в чатах завірусилось якесь повідомлення. Почали скидати групи батьків шкільного класу. Ось це повідомлення, і воно потім якимсь магічним чином з'явилось також в чатах нашого житлового комплексу, конкретно по будинку, по житловому комплексу. І мене дуже дивує те, що ну, люди починають розповсюджувати такі ось шахрайські схеми, якось не розібравшись буквально, що це таке, і таким чином воно шириться все, і багато людей такого похилого віку, і людей, які просто якісь довірливі, чи люди, які зайняті, їм нема коли вникати в те, що вони там роблять і що там написано. І ці посилання розповсюджують отак бездумно в чатах, мене завжди це дивує. Потім ми дивуємось, як багато людей потрапляє на якісь шахрайські схеми. І так, давайте повернемось безпосередньо до цього повідомлення. По типу як рекламне повідомлення, написано, що знову приймаємо всі заявки для отримання допомоги ООН в розмірі чотири тисячі сімсот сімдесят гривень. Критерії зможете дивитись на каналі, дочекайтесь своєї черги і посилання на канал в Телеграмі. Я хочу для порівняння сказати, що в тій схемі, яка використовувалась безпосередньо для отримання легітимної, реальної допомоги, там немає ніяких телеграм-каналів, нічого такого, просто посилання на ресурс «Є допомога» і все. Окрім того, якщо ви прочитаєте уважно це повідомлення у Вайбері, то тут ми бачимо помилки. Повідомлення написано українською мовою і раптом російське слово в розмірі. Ну, реально таке повідомлення не мало б таких помилок. І я натиснула на це посилання до телеграм-каналу. Ти мав попередньо надати заявку, і вони мали підтвердити твоє перебування у цьому каналі, і після того ти туди потрапляв. Ось такий канал, має назву «Допомога». Звертаємо увагу, створений двадцять третього листопада. І далі ось нам подають таку інформацію, що для отримання виплати в розмірі чотири тисячі сімсот сімдесят гривень зв'яжіться з цією особою для реєстрації, і далі з вами зв'яжуться співробітники для подальших виплат. Я відкрила контакт цієї Єлени Можаєвої, він виглядав таким чином, з фотографією.
Якась умовно приваблива жінка, дівчина на тлі якоїсь зірки. І написано, що я не владею інформацією по виплатам російською мовою, зверніть увагу, помощь в реєстрації. Певно, що бо починають бомбити якимись питаннями про допомогу, що це за допомога. В них стоїть мета лише здійснити шахрайські дії, тому ці питання їм зовсім не потрібні, тому вона, чи він, чи не знаю хто, пишуть, що я не владею інформацією по виплатам, помощь тільки в реєстрації. Далі в цьому каналі нижче за текстом з'являлось повідомлення з посиланнями на ресурси, не начебто для отримання допомоги в конкретних банках. Частина банків більш-менш на слуху, а частина, ну чесно кажучи, я не знаю, де вони їх взяли. Якісь вони не дуже популярні. Це Спортбанк, Ізібанк, Сенсбанк. Лише один раз в цьому повідомленні я бачила посилання не начебто на Приватбанк. Адреси посилань виглядають плюс-мінус однаково, відрізняються тільки цифрами. До речі, чула таку точку зору, що показник того, що сайт є шахрайським, фішинговим, це є те, що в ньому не, в адресі не має бути наявна літера S, H T T P, тільки без S, і тоді це не начебто шахрайський сайт, а літера S – це показник того, що сайт не шахрайський, але це точно шахрайські сайти, і ми тут бачимо все-таки літеру S, тому якби це правило, певно, що не працює. І є, звичайно, така вірогідність, є ризик, що там і будуть присутні якісь чи віруси, чи трояни. І знову ж таки, я до цього знімала відео про шахрайську схему під виглядом O L X доставки, і мені теж там буквально кожен третій коментар, кожен третій коментатор писав мені, що навіщо ти відкриваєш ці посилання, ти там можеш отримати вірус на свій комп'ютер і все таке інше. Але у випадку з шахрайством на O L X це дуже стара схема, вона існує вже дуже багато років, і вона досить стандартна, і там майже повна стовідсоткова у мене була впевненість, що за цими посиланнями просто ти переходиш на звичайний фішинговий сайт. Ну, там я була згодна взяти на себе такий ризик, тому що, ну, схема дуже стандартна. А ось в випадку цього шахрайства воно порівняно нове, і що очікувати від тих посилань я не знаю, але я почитала в інтернеті, якісь журналісти проводили там таке міні-розслідування, і вони заходили за цими посиланнями. І, в принципі, так, за тими посиланнями були фішингові сайти, де знайомим для нас чином вимагають номер картки, сі ві ві-код, строк дії картки, і ось це повідомлення, воно знаходилось в цьому телеграм-каналі буквально десь плюс-мінус день, і потім це повідомлення зникало, через деякий час воно з'являлось знову, і воно вже мало трохи інший вигляд. Наступне повідомлення, також посилання начебто на сайти банків, тепер вони мають ось такий вигляд.
Вони теж плюс-мінус однакові, відрізняються тільки цифрами, але вони відрізняються від попереднього повідомлення тим, що адреси сайтів тепер інші, інші літери. Ще проходило плюс-мінус один день, зникало це повідомлення і з'являлось нове повідомлення, яке знову ж таки мало інші літери в цих посиланнях. Я так думаю, що це пов'язано з тим, що через деякий час за скаргами на ці сайти вони були заблоковані, і шахраї прибирали це повідомлення, витрачали якийсь час на створення нових цих болванок сайтів і знову вивішували це повідомлення в своєму телеграм-каналі. Тільки один раз у цьому повідомленні з'явилось, з'явилось посилання на не начебто сайт Приватбанку, хоча це най, такий, я не знаю, найпопулярніший банк серед пересічного населення для отримання всіляких виплат і банківських продуктів, але чомусь з'явився цей Приватбанк тут тільки один раз, ось ми бачимо. А у всіх інших випадках це був Ощадбанк, Укрсиббанк, а далі якісь три непопулярні банки. От і все. Я вирішила попереписуватись з цією дівчиною, чи хлопцем, чи я не знаю, хто це. Та це їй не важливо, з якоюсь там Єленою Можаєвою, як ми вже бачили, для реєстрації зв'яжіться з цією особою. Я їй написала: «Добрий день, про яку допомогу йде мова», а вона мені пише, причому російською мовою, з чого я роблю висновок, що це шахраї з країни-агресора, з Російської Федерації, тому маємо, що маємо. Діалог, чесно кажучи, з ними виглядав для мене дещо кумедно. Зараз вам прочитаю, чому. Здравствуйте, укажите ваш номер телефона для подтверждения работоспособности. І вона мені пише: сейчас внесу вас в базу, после этого с вами свяжутся сотрудники по выплатам ООН. Будьте в сети и ждите дальнейших указаний. І тут е, мені на телефон починає дзвонити якийсь дивний номер. Зараз я вам його покажу. Якийсь рандомний набор цифр. Вам будет адресован сбрасываемый звонок. Укажите последние четыре цифры номера для подтверждения и продолжения регистрации. Ну, я вирішила з нею попереписуватись так. І я пишу, що последние четыре цифры номера чего? Вона відповідає: номер, который позвонил вам и сбросил. І далі вона пише: он будет странным. Я у відповідь на це задаю їй питання: кто будет странным? Тот, кто позвонит? Номер, который звонил вам, является кодом. Ну, якась маячня. Я пишу: кодом к чему? І тут вона мені відповідає: я устала, до свидания. Ну, щось дуже швидко вона стомилась, і вона мене заблокувала.
І я їй написала з іншого номеру, знову там доброго дня і все таке, і вона починає писати все те саме, що вона писала мені на попередній діалог. Укажіть ваш номер, я вказую вже інший номер, звичайно. Вона мені те саме, що я зараз вас внесу в базу, і ну, починають ось відбуватись такі дивні речі. На мій телефон знову поступив дзвінок. Це був знову якийсь дивний номер, знову якийсь рандомний набор цифр. В шахрайській схемі під виглядом доставки O L X там теж був, був фішинг і виманювання даних карти, але ніхто не дзвонив з таких от номерів, не відбувалось ніяких дзвінків, і з того, що ми бачимо, це відбувається верифікація номеру, і я не розумію, яким чином вона може стосуватись цієї схеми. Тобто я, по суті кажучи, не розумію, що відбувається. Вони або кудись тулять мій номер, десь його намагаються зареєструвати, чи в якійсь кредитній організації, чи десь в якійсь мікрофінансовій організації, я не знаю. Для того, щоб десь зареєструватись по номеру телефона, то треба пройти верифікацію номеру, ввести або якийсь код, який приходить смс-кою, або ось так, як вони просять, чотири останні цифри. Куди вони тулять мій номер, де вони його реєструють, я не знаю. Це один варіант. Інший варіант – це те, що в них існує якась база отаких от віртуальних номерів, з яких вони дзвонять на телефони потенційних жертв, щоб підтвердити, що ці телефони реальні, що вони працюють. І вони звіряють зі своєю базою цих ось технічних телефонів, так би мовити, технічних номерів. І якщо вони там знаходять реально ці чотири цифри, і жертва їм сказала їх вірно, то значить її номер телефону робочий. Але знову ж таки, навіщо їм потрібна ця інформація, я не знаю. Навіщо їм потрібно верифікувати мій номер телефону? Ось якщо ви знаєте, то скажіть мені, будь ласка, бо я шукала в інтернеті цю інформацію, і, зокрема, у тих ось журналістів, про яких я казала раніше, які проводили міні-розслідування, але там не було жодної мови про верифікацію номерів потенційних жертв, про якісь дзвінки з дивних номерів телефонів, нічого такого. Я вирішила не давати останні чотири цифри. Я не знаю, що вони можуть зробити з моїм номером телефону і навіщо це їм потрібно. Я подумала, що ще може існувати один з варіантів вірогідності, для чого їм потрібно дзвонити з таких от незрозумілих цифр, коли людині, яку намагаються ошукати, подають дуже багато якоїсь інформації, вона повинна казати якісь цифри, відповідати на якісь питання, проходити якісь опитування, надавати багато якоїсь інформації. В подібних шахрайських схемах людям давали, давали якісь анкети, де вони повинні були відповідати на якісь запитання, кількість членів їх сімей, освіта, що хочеш, аби тільки загрузити мозок людини тим, що вона має знаходити і надавати якісь відповіді, робити якісь дії, давати якісь коди з смс-ок, давати якісь цифри з номерів телефонів, які дзвонять. І людина ось стає на цей процес передання інформації, і в якийсь момент в неї запитують конфіденційну інформацію, сі ві ві, строк дії і все таке. І людина просто на автопілоті разом з іншою тою масою інформації, що вона дала перед тим, подає і цю інформацію. Ну, знаєте, такий аналог циганського гіпнозу, <laughs> чи я не знаю, як це назвати. Думаю, може, вони мене зараз будуть бомбити якимись телефонами, цими дзвінками, і я почну їм давати якісь цифри, надсилати якісь смски, які їх насправді не цікавлять, і потім вони в мене запитають якісь мої персональні дані. Я вирішила дати їм хибну інформацію, тобто я сказала їм, ці чотири цифри не, невірні, не ті. Але ж вони мені пишуть, що смотрите внимательно, код неверный. Ну, я зрозуміла, що дійсно мій номер проходить десь верифікацію. І знову мені дзвонить якийсь дивний номер зовсім інший. Такий номер був, причому, якщо ми побачимо, подивимось на всі три номери, які мені дзвонили, вони всі мають навіть різну кількість цифр. Я гуглила, нічого такого не знаю, що воно таке. Ну, вона от вже пише мені, що смієтесь. Я пишу в сенсі, я що не можу зареєструватись. Ну, вона вже починає нервувати, пише, що вам був відправлен смс-код для підтвердження, укажите смс-код нам в чат для продовження реєстрації. Я вже зрозуміла, що пора закінчувати цю переписку і пишу, що в мене по смс нічого не приходило. Останнє смс – це реклама якогось таксі. Ну, після того вона мене заблокувала. І все, наша переписка закінчилась. Хто знає, навіщо ці дивні дзвінки з незрозумілих номерів? Якщо у вас є якісь ідеї, то поділіться ними в коментарях, це по-перше. Певно, що виплати від міжнародних організацій та будь-яких інших установ відбуваються через якісь нормальні, адекватні сайти. І посилання на сайти банків, де ви маєте вводити інформацію, вони не повинні виглядати однаково, не повинні мати плюс-мінус однакові адреси. Самі ці помилки у розсилках, помилки у повідомленнях – це все свідчить про те, що це вірогідніше за все шахрайство. Ну і російська мова в спілкуванні щодо надання матеріальної допомоги громадянам України – це теж однозначно стовідсоткове підтвердження того, що ви маєте справу з шахраями. Буду рада поспілкуватись з вами в коментарях, буду рада отримати від вас припущення, що це таке за дурнуваті дзвінки з дурнуватих номерів і навіщо потрібна ця верифікація. Так що, якщо вам є що сказати, то пишіть, і бажаю собі і вам не потрапляти на гачки шахраїв. І всім до зустрічі у нових відео на моєму каналі. Пока-пока.